Всім привіт! Мене звуть Олексій, ви на каналі Seven Bricks, і сьогодні на вас чекає огляд набору LEGO Technic дві тисячі десятого року, ось цей жовтий кран номер вісімдесят п'ятдесят три. Набір складається із тисячі двохсот вісімдесяти дев'яти деталей та має можливість моторизації. Звісно, сам мотор не йшов у комплекті, але на той випадок, якщо все-таки були згодні докупити його окремо, в кінці інструкції був покроковий мануал, як це правильно зробити. Тож пропоную сьогодні оглянути цей набір і його основні функції, а в кінці моторизувати його та подивитися, що з цього вийде. Перед вами зараз не усі деталі цього набору, але щоб у вас склалось уявлення взагалі про кількість цих самих деталей, я виклав основні з них. Як бачите, дуже багато жовтих деталей. Є дві таких панелі, такі панелі, багато технік бриків на шістнадцять. Це, до речі, дуже такі дорогі деталі, тож краще їх не губити. Є також трошки чорних деталей, шість синіх ліфтармів таких кутових, трошки темно-сірих та світло-сірих. Є такі от шість рамок, які будуть дуже корисні при будь-якій збірці. Маємо один актуатор великий та один поворотний стіл старого зразка. Як бачимо, тут ще всередині є такі зубці. Не знаю, до речі, де використовувалася саме ця конструкція, але загалом стіл річ корисна. Виклав для вас тут усі шестерні, як бачимо, є такий от варіант, це стара версія, зараз такі є вже у темно-сірому кольорі, мені здається, без оцих маленьких зубців тут. Загалом шестерней небагато, адже тут є коробка передач, так, можна було б очікувати, що їх буде більше, але насправді і немало. Колеса такі, ну не скажу, що це дуже цікаві колеса, небагато де їх можна використати, але в цьому наборі їх аж вісім штук, тож теж зайвими вони не будуть. Загалом, як бачимо, деталей багато. Це я виклав перед вами тільки, можна так сказати, ліфтарми та основні деталі. Тож, як ресурсник, цей набір досить таки крутий, особливо якщо ви любите будувати якусь будівельну техніку, вибачте за тавтологію, так? Тобто ми маємо рамки, ми маємо поворотний стіл, вісім колес, актуатор. Тобто, якщо включити фантазію або просто зайти на сайт та пошукати якісь інші моделі, цей набір дасть вам досить велику кількість деталей, яка підійде вам для збирання якихось своїх моделей або альтернативних збірок з інтернету. Тож пропоную вже не затримуватись на цьому, давайте подивимось, як виглядає кран на першому етапі збірки. По завершенню першого етапу наш набір має такий от вигляд. Готова колісна база плюс кабіна. Не надто надійна конструкція з точки зору жорсткості, але, як то кажуть, <laughs> для гри піде. Також можете бачити, як працює механізм, що відповідає за розсування опор, як це було реалізовано в даному наборі. Тут от хробак, який повертає, ось тут у нас механізм, який так потроху, потроху він прокручує ці шестерні. Відбуваються такі рухи за рахунок цього. Цікава функція, мені сподобалася вона. Тож, пропоную перейти вже далі до наступного етапу та подивитися, як ця модель виглядає повністю зібрана. Ну що ж, такий вигляд має набір у зібраному стані. Як на мене, він просто бомбезний. Я прямо тут у захваті, я обожнюю будівельну техніку, обожнюю всі ці моделі у жовтому кольорі, і цей кран не став виключенням. Дійсно крута модель. Давайте поверну ще подивитись на нього з цього боку. Великий майже не влазить у екран. Ось так він виглядає. Ну, я нічого не можу додати більше. Подивіться самі, як на мене, це такий справжній LEGO Technic. Тобто функцій тут вдосталь, до них ми зараз перейдемо. Загалом модель цікава, збирається, я б не сказав, що тяжко та довго. Так, більше тисячі деталей, і це треба мати на увазі, що за один вечір ви його не зберете. Проте, те, що ця частина і ця збираються окремо, майже, дає вам можливість так гарно розділити, можливо, між двома цю збірку, або ж просто поділити її на декілька днів. Давайте оглянемо основні функції цього набору. Перші дві механізовані, вони в будь-якому випадку працюють у ручному режимі. Тобто навіть при наявності мотору це доведеться робити руками. Перша з них це висування ось таких опор, чотири штуки. Вони, звісно, якщо так можна сказати, бутафорські. Кран на них не підіймається, але функція цікава. Ну і друга це виворіт коліс. Як бачимо, працюють вони таким чином. Що ж стосується інших трьох функцій, які є можливість моторизувати, і ми це з вами непримінно зробимо, всі вони стосуються верхньої частини крану, це висування стріли, її підйом та опускання гачка. Працюють вони за рахунок коробки передач, яка знаходиться ось тут. Маємо два важеля. Цей займає положення зліва та справа, цей тільки в одну сторону рухається. То що ми можемо зробити? Повертаючи його ось сюди, у нас з'являється можливість підняття стріли. Відбувається це не дуже швидко, як ви бачите. Є також поворот, який можна здійснювати ось таким ось чином. Далі маємо можливість Висунути її. Причому, як бачите, ми підіймаємо далі саму стрілу. Тобто, перемикаючи от сюди, стріла не буде підійматись, буде тільки виїжджати. Повернувши в цю частину, починає опускатися крюк, як вам видно, я бачу. Трошки опустили і можемо далі висовувати стрілу. З цієї сторони також є важіль, тобто можна крутити як з однієї, так і з іншої сторони. Ось так, навіть не влазить в кадр. Ось так виглядає повний виліт її, але руками це робити надто довго. Тож давайте вже моторизуємо набір та подивимось на ці всі функції, як вони будуть працювати від мотору. Для моторизації цього набору, окрім мотору та блоку Power Functions, нам необхідно мати п'ять деталей. Зараз я вам їх покажу. Тож для початку ми знімаємо деякі деталі з цього набору, встановлюємо муфту. Це такий собі запобіжник, який не дає в разі чого зламатися шестерням LEGO Technic. Мотор тут, звісно, тримається на одному піну, всього-навсього, але і цього буде досить. Якось так. Давайте зараз я трошки поміняю ракурс камери, щоб було краще видно, та протестуємо цей набір з мотором. Тепер у нас є можливість оглянути ці ж самі функції, але вже з моторизацією. Нагадаю, тут стоїть M-мотор, система Power Functions. Давайте подивимось, скільки часу у нас займе повний виліт стріли даного набору. тридцять шість секунд у нас пішло на все це. Давайте тепер піднімемо її та подивимось, скільки часу займе максимальний підйом стріли.
Не влізає вже в кадр його стріла повністю, але зараз давайте перейдемо до самого цікавого тесту, як мені здається. Я зібрав ось таку конструкцію, важить вона сімдесят п'ять грам. Давайте перевіримо, чи справиться з нею система Power Functions та цей мотор. А саме, нагадаю, тут стоїть М-мотор. Без проблем справився з цією задачею. Давайте ще спробуємо трошки підняти. Як бачимо, сімдесят п'ять грам підіймається без проблем на повному вильоті стріли. Робити конструкцію ще важчою я не бачу сенсу, адже для іграшки і цього буде достатньо. Тобто можна сказати, що система Power Functions та M-Motor ідеально підходять для цього набору. Тож моторизація цього набору не буде зайвою, але варто відзначити, що у неї є й свої мінуси. Саме кріплення мотору та батарейного блоку не надто надійне. При максимальному підйомі стріли вона теж задіває батарейний блок, та й шестерні, які встановлюються збоку, інколи злітають під час експлуатації. Не дивлячись на те, що сама компанія LEGO запропонувала нам покроковий мануал з моторизації даного набору, в мене не склалось враження, що цей набір створювався під ці цілі, якщо так можна сказати. Тобто, додаючи сюди мотор, ми також підкреслюємо проблеми, які є у цьому наборі. Не ідеальна коробка передач, шестерні, які злітають, трос, що плутається ось тут. Це все з'являється саме під час моторизації. В ручному режимі ви не помітите цих нюансів. Тож, мені здається, що все буде залежати від того, для кого цей набір купляється, ким він збирається і хто їм буде гратись. Якщо ми кажемо про молоду аудиторію, дітей, так, в ручному режимі кран працює довго, тобто моторизація пришвидшує ігровий процес, робить його більш цікавим, що і логічно. Тому для дітей я б дійсно радив додати сюди мотор. Якщо ми говоримо про дорослих, які будуть збирати цей кран та потім бажають його поставити на полицю, або просто хочуть провести гарний час за збіркою цікавої технік моделі, я не бачу сенсу у мотор в такому випадку. Мені здається, що можна отримати максимум задоволення і без нього. Але в цьому, мабуть, є переваги даного набору, адже він підходить до всіх вікових категорій фанатів LEGO Technic. Кожний знайде в ньому щось своє, кожній аудиторії він буде цікавий, виглядає він відмінно, жовта будівельна техніка, вона гарно виглядає на полиці. Так, це видно, що дві тисячі десятий рік, це не модель минулорічна, тоді він був би більш цільний такий. Але, як на мене, це якраз ті самі роки, така золота середина, трушний lego технік. Це ті набори, які виглядали як lego technic та мали багато функцій, причому не виглядали, скажімо так, цільно, як набори з LEGO System. Тут є, як ми бачимо, багато відкритих моментів, але не дивлячись на всі маленькі нюанси, які є у цьому наборі, Він дійсно заслуговує вашої уваги, тож якщо у вас буде така можливість, зберіть його обов'язково, купіть собі в колекцію, ви точно не пожалкуєте. Ну а на цьому я буду прощатися з вами. Не забувайте підписуватись на канал. З вами був Олексій. Попереду нас з вами чекає ще багато крутих оглядів на різні набори LEGO, та не тільки.